Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Як не зневіритися у несправедливому світі? Таке питання колись турбувало одного з авторів псалмів. І тому я хочу зачитати для вас 72-й псалом, Псалом Асафів. По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних. Бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються й злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, уста свої до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть: хіба Бог те знає і хіба має Всевишній відомість? Аж он ті безбожні й безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду, надармо очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном по обудженні, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном по обудженні. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і я не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог скеля серця мого, і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Цим словам, які я прочитав, вже більше 2,5 тисяч років. І, здається, нічого не змінилося з тих часів. Ми так само дивимося навколо себе і бачимо багато несправедливості, багато неправди, і часто люди недостойні, безбожні, живуть Безтурботно, в багатстві, в здоров'ї. І людина віруюча іноді може задавати собі питання, чи не надаремно я очищав свої руки в невинності, чи очищав я серце своє, чи не надаремно всі ці утиски, страждання. Ось, і це може заганяти нас в такий якийсь смуток і депресію. І Асаф теж, він задавався цим питанням. І йому було важко знайти на нього відповідь до того моменту, коли він говорить: «Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їхній побачив». Ще апостол Павло говорить, що коли ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому світі, то ми самі нещасні з людей. І важливо не випускати з свого погляду вічність. Наше земне життя – це всього-навсього короткий проміжок перед вічністю з Богом. І те вічне блаженство, воно з лихвою перекриє всі ці труднощі, які ми відчуваємо і переживаємо на цій землі. У відкритті Івана Богослова сказано, що там Господь отре всяку сльозу, і там ні горя, ні нещастя, нічого уже такого, що ми зустрічаємо на землі, більше не буде. А кінець людей, які живуть безбожно, він нам відомий, і йому не позаздриш. Погинуть усі ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе, а я, близькість Бога для мене добро. І він каже: хто є мені на небесах, окрім тебе, а я при тобі на землі не бажаю нічого. Нехай в нашому погляді, в нашому полі зору завжди буде вічність, яку приготував для нас Бог, і нехай стосунки з Богом дають для нас таку насолоду, яка більша за всі земні блага і ці дочасні задоволення.